Христос посеред нас. Дорогі у Христі, брати і сестри, як було вже заанонсовано мною про те, що ми будемо роздумувати з вами по заповідях блаженства. І сьогодні перша заповідь, яка звучить: «Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне». Було сказано вже про те, що блаженство – це щастя. Це найвища ступінь щастя. Але блаженство і убогість, а убогість – це бідність. Здавалося б, несумісні речі. Хіба може бути людина убога щасливою? Але поруч з тим, власне, Господь цією першою заповіддю акцентує, тобто робить велику увагу на тому, наскільки важливим є духовне убожество. Що таке духовна убогість? Духовна убогість – це коли людина визнає себе немічною, коли людина визнає себе бідною, коли людина визнає себе недостойною перед Богом. І ось, власне, те, що позбавляє людину цього, це гріх гордині. Адже саме гординя є той гріх, який позбавляє людину унаслідувати Царство Небесне. Відомо нам, що саме найсвітліший ангел на ім'я Дениця був скинутий із неба через гординю. Через гординю відпали від Бога та були вигнані із Едемського блаженства Адам і Єва. Горді ніколи не унаслідують Царство Небесне. І ось тому Господь робить чіткий акцент на тому, що убогі духом є блаженними, тобто щасливими, тому що вони унаслідують Царство Небесне. Тому дуже важливо є розуміти, що убогість заключається в тому, коли людина признає себе немічною, коли людина визнає себе кволою, коли людина, не дивлячись навіть на ті матеріальні статки, які вона має, не дивлячись на освіту, яку вона здобула, не дивлячись на всякі інші якісь матеріальні блага, які має вона, вона вважає себе недостойною, вона вважає себе немічною. І ось, власне, убогість духа – це те, що гарантує нам Царство Боже. І ось, власне, що найбільше спокушає людину, чи що найбільше відволікає людину від того, аби не належати до числа цих блаженних, тобто щасливих. Власне, спокусою і є багатство. Бо коли людина має багатство, вона тоді відчуває себе сильною, вона тоді вважає себе достойною.
І, як правило, така людина думає, що, покладаючи надію на своє багатство, вона може впливати на ті чи інші процеси. Але зовсім по-іншому навчає нас Священне Писання. Зокрема, псалмопівець Давид каже в 61-му псалмі такі слова: «Як багатство намножується, не прикладайте свого серця до нього, бо один раз Бог сказав, а двічі я чув, що вся сила у Бога». Далі Господь наш Ісус Христос в Євангелії від Матфея в 16 розділі 26 віршем говорить такі слова: «Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою?» Тобто ці слова Священного Писання роблять великий акцент на тому, що матеріальні блага, багатства, які людина може здобути в цьому житті, вони не забезпечують для неї щасливу участь у вічності. І, власне, тому не треба серцем своїм прив'язуватися до матеріальних благ. Якщо проаналізувати, що відбувається в світі сьогодні, то скрізь і повсюди ми спостерігаємо гордість житейську. Тобто уже з дитячого садочка дітей налаштовують на те, що ти найкраща, ти найрозумніший. І в школі різні конкурси, різні фестивалі, різні такі моменти, які спонукують людину до гордості. Я найкращий, я найрозумніший. В майбутньому ця людина досягає якихось успіхів, і ці успіхи приписує собі, а не допомозі Божій. І, як правило, ця гординя губить людину. Тому дуже важливо, і Господь чітко акцентує увагу на цьому – убогість духа. Навіть якщо Господь обдарував тебе тими чи іншими дарами, дякуй йому за це. Навіть якщо ти маєш певні матеріальні статки, дякуй йому, тому що це його дар. Навіть якщо ти прикладаєш до цього зусилля, але поруч з тим це те, що подаровано тобі Богом. Бо навіть твої вміння, твої дари – це так само дар Божий, і за це треба славити Його. Якщо ти здобув високу освіту, якщо тобі Бог відкрив щось більше, як іншим, за це так само треба славити Бога, за це так само треба дякувати Йому, тому що це Його дар, і Йому належить це. Якщо ти красивий, якщо ти впливовий, якщо в тебе є успіх тих чи інших, аспектах людського земного життя, завжди, скрізь і всюди пам'ятай, що це дар Божий. І дякуй передусім йому за це. А перед Богом смиряй себе і визнавай свою немічність, і кажи: Господи, якби не Ти, я не мав би цього. Господи, якби Ти мені це не дарував, я був позбавлений цього. Господи, якби не Ти, я би нічого не міг досягнути в цьому житті. І тільки тоді, коли ми будемо визнавати оцю свою убогість, оцю свою немічність перед Богом, коли ми не будемо превозносити себе над іншими, коли ми не будемо думати, що ми чогось вартніші за інших, тільки тоді, коли ми будемо смиряти себе, тоді і ми унаслідуємо частку тих, які є направду щасливими, бо для них Господь приготував Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!